Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Субота, 1 листопада. Сьогодні гарна погода. Бачите, барахолка, яка гарна сьогодні. Це зі сторони вулиці Новокостянтинівська. Тож ходімте, будемо гуляти, будемо шукати що-небудь цікавеньке. Ви подивіться на цей сюжет. Коростень. Бачите, яка виховна тарілочка.
Я чай заберу.
Дуже цікава. А скільки ця
150 старий користь.
150 гривень, ну дуже цікаво. Ну просто шедевр.
Дякую вам.
Вам дякую, на все добре.
Просто шедевр.
Все, гарного дня. І вам.
Надеюсь, осталось, надо разобрать. Вот такая коробка. Блесны еще Советского Союза. И наборы блесны.
Да, от така чашечка вже колись була в мене.
Ну, не так, машина
І так ідеш, ідеш, і тут несподівано щось якесь впаде в очі. Цілий біб на штані. Цікаво, як то вони ходить. Боже, яка ваза, дивіться. Ну, це метр, мабуть. Це така, ота, що на підлогу. Так, а оце що там таке? Боже, а що ж це там таке в цій коробочці? Я навіть не уявляю, чи це іграшка якась, чи що то воно таке. О, перебивачки. Указання по переводу знаків декалькоманії. Боже, я навіть не знала, що воно так називається. Колись за тими перебивачками ганялась, перебивала на все в хаті. Декалькоманія. Боже, я його зачепила, тепер не знаю, як назад покласти. Цікаво. І слово.
Що ж то таке?
5, щось дорожче.
Боже, які ушанки. Новенькі такі банки десь позберігались.
Ну, купити я за дві штуки продав.
Ой. А що це таке в коробочці, скажіть, будь ласка?
Ото ігрушка називається безпілотник перший. В Україні, мабуть, да?
Без Дрон можна запускати?
Дрон, да.
Да.
Дрон.
Цікаво, да.
О.
І якого це воно?
Реле автоматики в 70-х, 80-х годах випускалося. Дуже, дуже мало їх зробили.
І там це ж паспорт, там, мабуть, і дата є, да?
Да, все є, все є.
І скільки це вони коштує, цей дрон?
<laughs> 2000 хочу, унікальна штука.
Він працює, да?
Да, працює, воно, вилка, я провіряв.
Игрушка спортивний самоліт, да.
А вже фотографували.
Дуже цікаво, да.
Да.
Дуже цікаво. І ваза ця у вас така просто.
Ну, це якщо у вас велика хата.
Ну да, нема в мене такої <laughs> великої хати, нема такої великої хати.
А? Немає? Да.
Да, ваза така, як ракета.
Це піде, ні?
Да, будь ласка, просто щоб я його не побила, бо в сумку вже напхала. Дякую. Вже купила собі пробочку за 45 гривень. Оці такі гарні. Ой, яке красиве марганцеве скло. Скло таке гарне. І оцей, дивіться, який гарний. Угу, дякую.
И вам дякую. Только он отошел, встретил знакомую девчонку.
Яка краса.
И сюда.
Ты будешь стоять или опять пошел?
Не, сейчас мне надо пойти узнать за...
2200, дивіться на це диво.
Ты надолго?
Нет, ненадолго.
Такого ніколи не бачила.
Пока ему.
Дивіться, яка таксочка.
Да тебе возьму, ты же сказал сигареты взять.
Оцей 1200 віддадуть, цей великий цілий ЛФЗ, дивіться, величезний.
По 5 гривен. Она Еще она курить за 5.
Ну, а ця 2200.
Так ты у Саши возьми.
Не, я не хочу. Не, я говорю, не трогай, не трогай.
Да давай я возьму.
Я ему когда-то брал, я ему отдавал. Не хочу. Во-первых, он продает такую хуйню, чтобы никому не надо.
Які гарні. Оце блюдо. Скільки це блюдо у вас коштує?
А, блюдо. <laughs> А я про памперсы.
Ні-ні.
Я прошу 70 гривен. Чуть-чуть торговаться можно.
Дуже гарне буде. Дивіться, які гарні буде. Ніколи такого будянського не бачила в таких маках. Дуже красиве.
Если оно по душе, за 60 можно будет.
Воно дуже гарне, у мене просто вже, ну, реально ставить нема де, але воно дуже красиве, да, дуже гарне. Трошки кракелюр, але гарне, таке прям.
Да. Дякую. Я похожу, подумаю, може назад буду йти, щоб не носити.
Я тоже просил, был у них на заводе, говорю, ну тарелочки, ну. А потом вот свой набор оставил, но купили у меня уже кувшин, купили по стаканы под воду, купили 3 креманки и купили шампанское. Вот коньячные, но я коньячные вторую неделю только выношу, я их не выносил.
Це ви кажете, бельгійський королівський завод.
Бельгийский королевский завод.
Вони великі, великі.
Ему больше 140 лет. И они шикарные. Они вот просто, вот, знаете, многие сейчас любят такое благородное, неляпистое, такое строгое.
Дуже гарні, так.
И тут очень форма такая хорошая, что, знаете, коньяк, запах. Вот это.
3,5 тисячі 6 штук набір. Боюсь їх чіпати, трогать, брати в руки. Тоненькі-тоненькі, такі прям.
А хрустальное стекло
Ой, які красиві.
и креманочки.
Да. Я трошечки. Таке просто мереживе. Мереживо просто.
Коньячница в какую цену?
3500.
3500 комплект.
Все 6, да. Я вам, женщине, говорю, что в магазине увидел позавчера, 7200 уже они. Уже 7200. Вот, цены ломанулись просто. Ну, я понимаю, там доставка, привоз. Это у меня. У меня просто лишний комплект был креманок и коньячных. Вот так я свой делаю сразу. Это как приток денег в дом.
Угу.
<laughs> Сделали из глины, керамики, слепили, монетки сделали. Мужик говорит, там такие монетки, как отодрать? Я говорю, зачем отдирать? Не надо ничего отдирать. Я коллекционирую монеты, там есть ценная монетка для меня.
А яка ж тут така цінна? У мене наче є всі такі. Цікаво, да. Дякую, на все добре. Коли не милася.
Ну да. А я тут і зранку, і ввечері це все роблю, але навіть перчатки собі взяла, такі робочі, ось такі. Але от подивіться, вони за один раз скільки стали.
Ну да, які вони стали. Ну так, боже, який гарний він, цей молочник. Дивіться. Ціла історія, це ж ціла казочка. Несе мене лиса. О, пан Коцький, да? Це Тернопільський. Дивіться, який гарний.
А скільки він коштує?
450.
450 гривень.
Ось така?
Ось, дивіться, які.
Ну, це не проста, вона така вже, знаєте, поважного віку, 500 гривень.
Ось ж, бачите, я вже собі браслет купила, я вже в браслеті ходжу.
Ну, от подивіться, як він відрізняється від звичайного кришталю, от візьміть руку.
Покажу вам пізніше більш детально.
Це 50 і
Да, і ваза ця у вас гарна. А скільки коштує?
А у вас почем це що дивились?
500.
А?
500.
500 гривень. І
І ціна нормальна, бо я ж знаю, по чому продаю.
оця масляночка. Дивіться, кала. О, яка гарна. І така новісінька-новісінька, муха не сиділа. Дивіться, яка гарна. А скільки ця масляночка?
Оці німецькі по 250, а баранівка 150.
Оця баранівка, да? 150 баранівка, а ці по 250. Оця, да, гарна, дуже гарна. І ото мені так подобається ваш той чайник з півником і тарілочки. Я вже його там дивилась, але ну просто, да, дуже гарненький. Такий красивий.
І теж чайник чайнику рознь. От дивіться, який цей, а який цей. От подивіться.
Ну да, цей важкий, да, а цей,
Начебто, от, розумієте? А оці, бачите, які?
да.
Це тут розмальовка, як то кажуть, класна. Але це теж, бачите,
Я оце дивлюсь на нього, да.
ось так.
Дуже красивий. І скільки коштує він?
150.
Дуже гарний.
І ці по 50.
По 50 гривень тарілочки.
Угу.
Чайник дуже гарний. Я оце думаю, чи вже собі купити, а де ставить? У мене там вже черга таких чайничків. Дивіться, яка гарна ваза. Яка красива. Львівська. 800 гривень. Дуже красива. Он бульбашки в склі старенька. Ой, на сонечку. Яка гарна. Дуже красива. О, які в неї тут наліпи. Дуже красива. Ручна робота, дивіться, там більше витягнуто скло, тут менше. Ну, живе, живе скло, яке майстер робив. Бульбашки. Дуже гарна. Дуже гарна річ. Дуже красива. О, ще працює.
Так. 25-26, щось 27 не перекидається. Ой, це ж таке робили з оргскла такі ручки, дивіться. Квіточка там. Оце теж таке саморобне. А це фонтан такий якийсь. А, це ж, мабуть, Умань. Такий фонтан в Софіївці. Цікаво. А це рибалка. Цікавий такий. Подивіться, яка краса. Боже, який коник, яке скло. Ну, просто диво. Не знаю навіть, чи це муранський, чи... Ну, дуже красиво. А чий це коник у вас? Зайнятий продавець.
Сыночек, только ты когда попа будешь, то перезвони.
А скільки коштує? О, і оця, мабуть, муранська черепашка.
Мирон, ми йдемо, а ти там на своєму, да,
А скільки цей кінь у вас?
Що?
Оцей.
1500.
Це Мурана?
Ні, це, скоріше за все, Львів, художнє кольорове.
Та ви що? Боже, дуже гарний. 1500, ще й Львів просто. О, а це ще ось які гарні.
А ось от дивіться, яка композиція.
О, да, бачу, яка гарна композиція. Да, така прям весільна, да. І скільки коштує така?
100 доларів.
100 доларів, да. І це Львів чи?
4000. Не знаю. Але воно дуже важке, попробуй.
Не хочу я ризикувати, ну, краще в ваших руках. <laughs> Не хочу я. Да, гарне таке, я ж кажу, прям весільна така. Угу.
Якраз так на пару.
Угу, да.
Рибки також є дві їх. Кольорове скло.
І по чому рибки?
Пару віддаю за 700 гривень.
Угу, да, гарні.
Їх дві.
Угу.
Це ще радянського.
Ну да. А оці по чому?
Радянські часи. Ці по 250 гривень.
Полонне. Угу.
Дракон, так що подать 500.
Шукаю мисочку своїм кіцикам. Оце мідна.
Она вот такая вот, как турка.
Ага. А те, що вона зелена,
А то она это самое. Там алюминиевые лежали, это самое. Дочка, да, это самое.
100 гривень ця вже мисочка. Ну, красива для рижиків моїх. Боже, ось дивіться, оці формочки такі новенькі, прям, ану. Київ, ціна 14 копійок. Це ж для таких, пекти такі якісь корнетики, я так розумію. Що ж мені робити з цією пасочкою? Чи ще походити, пошукати, може ще. Ой, Боже, це щось таке важке-важке.
Формочки по 50 гривен большие.
По 50 гривень. Оця важкенька така гарна для водички. Добре, подумаю. Це натрапила на розпродажу. Дуже гарні, дуже гарні камінчики і перли. І оце щось таке прям 800 гривень. І перли. Я вже собі накупила стільки тих перлів, але все одно я не можу пройти. Оце такі здоровезні, який гарний комплект. Боже, на сонці які гарні. 1499. А це до нього ще й браслет.
То с кулоном, да. Мгм.
Браслет. 200 щось там 69 гривень.
А сколько такие бусики?
350.
Это же натуральный янтарь, плавленый или нет?
Ну, это, да, это крошка плавленый, да, крошка. Вот сережки такие.
Раух, топаз, щось
Ось не оброблений.
Мгм. А не оброблений скільки?
дивіться.
550.
Дуже гарні. Оці які.
А ви тут наступні вихідні будете?
В суботу, да. Ага, будемо.
<laughs>
Ну, це все остатки, це вже все.
А, агат. Боже, які вони такі важкі, але такий агат, агат, прям
Тут двойна, там ще відкручується нижня.
дуже гарний. І оце прям такі якісь сережки, наче, ну, взагалі якийсь моховий агат.
А фен это 200 новый, а там вот есть за 50. Вот тут вот, в этом ящике.
Дивіться, яка краса.
Вы его не, я просто привязала, вы его не открутите.
А, понятненько, это от добрых людей, я так понимаю.
Ага, да. Да, ага, да. Ага.
Это очень хороший подход. Очень хороший.
Ой, на сонечко, які вони гарні.
То есть, кто привязал, тот и отвязывает, или
Нет, если вы хотите, ну,
я хотел еще его забрать.
да, сейчас я вам отвяжу.
Дай бог вам здоровья.
Да. Мгм. Ир, посмотри.
Скажіть, це у вас кольца чи
Да.
Да, сережки, ну, есть и кольца тут.
сережки? Якби його подивитися, так, це дуже велике.
Ир, ты посмотришь?
Да, смотрю.
Между прочим, я купил на Алиэкспрессе наклейки.
А оце що таке цікаво, чи це просто фарбоване?
Да, Настя?
З чого вони ці?
Браслети.
Да, ну з чого вони зроблені, цікаво.
Алло. Привет. А нет. У меня это что, надо разблокировать.
Это рулон?
Сейчас увижу, да.
А що це у вас таке? Це, ну, як брелок,
Да.
Да, ага.
а це, мабуть, скло.
Камушек.
Чи скло намистинка. І скільки це коштує?
Цей, тут нема ціни. 150. Натуральний камінь.
Я не знімала подружкам. Наступного
Ой, блин,
тижня, якщо що, то...
Угу.
А це такий гарний камінь.
Давай я.
Треба приходити
150.
наступного тижня. А що ж це за камінь? А оце що таке?
Этот,
А мазаніт чи ні?
нет.
Ні.
Аквамарин, чи амазонит. Ой, я что беру?
А мазаніт може. Оцей геліотіс гарний.
Натуральный, короче, гелиотис. Вот это все уже по 150 гривен.
Боже, який геліотіс на сонці.
Все распродажа. Остатки. Тот за 250. Вот это принит.
Да. Довбуш.
По чому ці чашечки?
По 10 гривень, по
А вон девушка продает.
О, по 10 гривень.
10 гривень. Да, ось, я тут оце, ага.
Боже, і там, і тут такі ж малюсінькі.
Да, які хочеш. Да.
Ну, сейчас экономить нужно, как раз нужно покупать
І...
А ви знаєте,
манюсенькие. Сейчас же там,
<laughs>
другий раз правда, другий раз правда.
блин, это раньше можно было кофе больших, а сейчас, блин, экономить. Как раз, блин, чтобы на это.
І ще одну в подарок будете багато брати дам.
Добре, дякую. Ну, манюсінькі, да. Такі ж манюсінькі.
Да, малий. Ну, ви знаєте, другий раз і приємно, тако стоїть на столі.
Угу.
Норма, норма така. Это окуляри просто.
А это без диоптрии за двадцатку отдам, да.
Любі мої глядачі, назнімала багато, дві частини відео буду робити. Завтра вже викладу другу частину і покажу вам свої покупочки. А сьогодні буду бігти, сьогодні не встигну назнімати вам. Просто викладу барахолку.